Моя дружина вирішила покарати мене за те, що я сказав, що гроші не улітають як в трубу. З тих пір вона сказала, що я буду сам купляти продукти додому. Я купив все, що було за списком, все, що вона написала: олія, курка, зелень, масло, творог, е- томати, е, яйця. Тож зараз, можливо, я зруйную цю теорію про те, що на продукти гроші витрачаються дуже багато, і за якихось п'ятсот-вісімсот гривень куплю все необхідне. Ходімо до каси. Пробив останній товар, і що у нас виходить загальна сума? В смислі? В смислі дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Це що, якась помилка? Там гривень вісімсот максимум мало бути. Нічого не розумію. Це просто unreal, друзі. Е, читаю. Яйця сімдесят п'ять, творог сто. Це що за ціни такі? Це що, прикол якийсь? Я, мабуть, зрозумів, в чому причина, тому що, мабуть, Метро — це дорогий супермаркет. Тож, мабуть, в А Т Б дешевше. Піду купляти в А Т Б. Тож, дівчата, ви купляєте в Метро, тому то воно таке дороге. А я пішов купляти в А Т Б. І там я зараз за п'ятсот гривень стільки всього куплю.